Добрий день. Університет Палацького в місті Оломоуць в нашій розділі Університети Чехії. Якщо ми говоримо про Оломоуць, це місце дуже чарівне, це дуже старовинне містечко, в якому мешкає приблизно 100 тисяч мешканців, кожний п'ятий з них студент. Стосовно міста Оломоуць, то для наших українських студентів це місто дуже зручне, тому що через це місто йде щонайменше два потяги компанії Регіоджет прямо з України. Ви можете дуже швидко і комфортно переміщуватись з України в Україну, поки ви навчаєтесь в цьому університеті. Ну і університет Палацького дуже відомий своїми спеціальностями, унікальними спеціальностями, унікальними можливостями і такою атмосферою суто для навчання. Це не тільки гарна архітектура і гарна природа, а це і величезна така наукова база, на якій будується гарна освіта. Які є факультети і спеціальності, традиційно ми з вами подивимося. Но перш за все хотілося б сказати, що університет цей заснований в 1573 році, тобто в кінці 16 століття. Навчається в університеті щонайменше 23 тисячі студентів. Університет має 900 навчальних програм. Ну, як я вже сказала, в Оломоуці кожен п'ятий мешканець міста – це студент. Отже, величезна кількість молодих людей, з якими цікаво мешкати в одному місті. Факультети. Є доволі незвичні для нас факультети, наприклад, Кирило-Мефодіївський богословський факультет, який має наступні спеціальності: етика і культура в медіальних комунікаціях, католицька теологія, міжнародна соціальна робота і гуманітарна робота, соціальна робота, соціальна робота з дітьми і молоддю, теологія і релігія з акцентом на освіту. Тут вступ з мотиваційним листом і усною співбесідою. Наступний факультет – медичний факультет. І я нагадаю, що чеською мовою освіта безкоштовна. Отже, коли ви здаєте тест, письмовий тест фізики, хімії, біології, проходите конкурс доволі значний, ви навчаєтесь 5 на стоматології, 6 на загальній медицині років безкоштовно. Для Європи це дуже унікальна можливість. Філософський факультет традиційно це там, де знаходяться всі гуманітарні науки. Мови: англійська, чеська, китайська, французька, японська, корейська, німецька, польська, португальська, російська, іспанська, українська, іспанська філологія. Все це і філологія, і література, і культура є і вивчається на цьому факультеті. Крім того, є такі гуманітарні спеціальності, як археологія, архівознавство, економіка і менеджмент, історія, мовно-аналітичний аналіз, культурна антропологія, лінгвістика в цифрових науках, психологія, соціальна аналітика, журналістика. Письмовий тест буде на цій спеціальності з профільного предмету.
І наступний факультет – це факультет природничих наук. Тут у нас два слайди, тому що все навіть не можна вмістити на одному. Прикладна фізика, прикладна хімія, прикладна математика, економіка, промислова математика, біоанорганічна хімія, біофізика з спеціалізаціями молекулярна біофізика. Є спеціальність біохімія, біоінформатика, біологія та екологія, біоорганічна хімія, хімія, хімічна біологія, біотехнологія та генне інженірство, пристроєва і комп'ютерна фізика. Сюди теж будуть письмові тести з профільних предметів. Крім того, на природничому факультеті є цифрова та пристроєва оптика, екологія та охорона життєвого простору, екологічна геологія, інвейроментальні ризики, кліматичні зміни, експериментальна біологія, географія, геоінформатика і картографія, хімія, інформаційні технології, математика, наноматеріальна хімія, нанотехнології, оптика, оптоелектроніка, оптометрія, промислові технології, матеріали. Є ще наступний факультет, це педагогічний факультет. Він теж дуже обширний і має для викладання, да, можна там вивчити англійську, німецьку мову, є ще логопедія і соціальна педагогіка зі спеціалізаціями профілактика соціальних патологій, вихователь вільного часу, андрагогіка, інтервенція, ранній вік, розвиток зорових функцій, педагогічне асистентство. Є окрема спеціальність викладання перший ступень, вихователь дитячого садочку і художньо-творчий з акцентом на освіту. Вступ на педагогічний факультет – це тест на загальні передумови до навчання і тест на основи соціальних наук, який можна здати в компанії ССИО, спробувати 3 рази здати, найкращий результат прислати в університет. Продовжуючи спеціальності педагогічного факультету, треба зважати, що тут є медична освіта з акцентом на викладання, соціальні науки, історія, образотворче мистецтво, є промисловий дизайн, інформаційні технології і математика, хоча є акцент на освіту, але якщо ви будете шукати роботу поза межами викладання, це вас ніяк не обмежує. Вступ все такий же, загальні передумови до навчання, тести з СИО. Факультет фізичного виховання. В університеті Палацького має такі спеціальності: прикладні фізичні навантаження, спеціально-педагогічні основи, фізіотерапія, рекреологія, тобто педагогіка вільного часу, фізкультура і спорт для навчання зі спеціалізаціями різними, фізичне виховання для провідних спортсменів, є така спеціальність, є окрема коучинг як спеціальність, і має вона декілька спеціалізацій: психомоторна реабілітація, спортивний менеджмент, педагогіка дозвілля. Сюди потрібна медична довідка і на вступ треба здати фізичні нормативи. На фізіотерапію там окремі тести.
Факультет медичних наук має такі спеціальності трирічного медичного навчання, як ерготерапія, фізіотерапія, охорона та зміцнення здоров'я, педіатрична та медсестринська справа, акушерство, радіологічна допомога, загальна медсестринська справа, невідкладна медична допомога, профільні тести. Тут, наприклад, біологія, фізика, на кінезіологічний напрям треба здавати, тести на загальні передумови до навчання. Тобто кожна спеціальність має свої нюанси. Юридичний факультет. В факультеті Палацького є право та юридична наука, 5 років навчання, і право в державному управлінні. Тут безперервний бакалавріат і магістратура, ви зразу вступаєте на 5 років. Вступ з тестами з СИО, загальні передумови до навчання і основи соціальних наук, 2 тести. Що стосується вступу. Безумовно, на вступ є рівень навчання чеської мови B2. Ви маєте здати сертифікат або іспит перед тим, як здаєте профільні тести. На медицину це рівень С1 мови, стоматологія теж рівень С1 мови. І нострифікація, тобто треба прирівняти українське свідоцтво про повну середню освіту до чеського свідоцтва про повну середню освіту. У нас є окреме відео про цю процедуру. Є сенс до такого університету спеціальності підготуватися, тобто пройти якесь підготовче відділення, де буде 700 годин мови, там 500 годин профілю, отримати сертифікат, підготуватися до мовного іспиту і іспиту з профільних тестів. Заодно й пройти заздалегідь нострифікацію, щоб точно знати, що вас зарахують саме в цей університет. Отже, це те, що стосується університету Палацького в місті Оломоуц. А мені би хотілося все-таки ще показати вам їхній сайт. В опису під відео буде посилання на цей сайт, на якому ви можете дізнаватися все про факультети, про компоненти навчання, що тут є, да, для студентського життя. Факультети, що це, як це, де це, зайти, подивитися, які умови вступу, більш предметно подивитися на життя факультету, яке розписано на сайті, да, і всі події, які там відбуваються, і це підкаже вам, чи це ваш факультет, чи не ваш. Де проживають наші студенти? Наші студенти проживають в декількох гуртожитках. Вони мають можливість, ну, знову ж таки, можна прочитати, що тут де. Є самі кампуси, гуртожитки, можна зайти на посилання і подивитися, що з себе уявляє кожен гуртожиток, як він виглядає.
Ну, класичні чеські гуртожитки, можна сказати, що їх якось створювали під копірку, тому що завжди вони виглядають дуже-дуже схоже. І зовні, і внутрішній, якби формат таких гуртожитків теж дуже схожий. От вони всі виглядають як такі класичні чеські панельки, мають там свою певну інфраструктуру. Ну і от, ну, так виглядала б ваша там кімната з балкончику, да, в якому ви би мешкали і могли би там зрозуміти, як це буде. Є всі схеми переміщення, як під'їхати до корпусу, де йде навчання і таке інше. Що стосується самого проживання, то проживання коштує ну, в середньому від 200 євро і вище на місяць. Це не так багато для чеського студента або студента-іноземця, студента цього університету. Отже, що стосується вартості проживання, все це можна розрахувати, бо є якби кімнати на одну людину, є чотирьохмісні, є тримісні кімнати, ну, найбільш популярні двомісні кімнати. Ну і, власне, завжди можна відслідковувати на сайті, які це будуть ціни. Отже, університет Палацького – лідер чеської освіти в живописному містечку Оломоуць, 2,5 години їзди від Праги, але дуже близенько до кордону з Україною, дуже з гарним транспортним сполученням. Придивіться до цього університету, готуйтесь, вступайте, записуйтесь на консультації. Дякую, що ви з нами на каналі Education Omelchenko.